Я ж працював е, е, в трамвайному депо, в мене була бронь. Я е, працював е, е, звичайним слюсарем. Не так багато людей, хто м- вміє ч- чинити трамваї. Потім бронь зняли, і е, прийшов військкомат, сказав: "Йдемо". Ну, я сказав, я піду. Перша ротація була, мене контузило від мінометки, прилетіло, бахнуло, я ще трошки захворів. Ну нічого, е, три дня британські таблеточки, все пройшло. І опять на позицію. А що робити? На другий раз вже попали в окруження, в полон. Дрон літав. Ми забіжали в хату. Ну, нам сказали, коли дрон літає, треба десь укритися. Ну, ми укрилися. І потім вже почули там: "Хохлы, сдавайтесь, а то мы кидаем просто гранату, и все". Ну, они бы ки- кинули бы, да, да даже одной бы гранаты хватило, хватило бы. Ну, мы были вынуждены сдаться, що нам не було, ну, двері, окна, все було заколочено, тільки один вихід був. Говорять, що укропи, м, хохли. Ну, вони так казали, ну, думали, що це, на- це нас об- а, а, обіжає. Ну, це нас не обіжає, ну, як це? Ну, так і є, що ми хохли, да, ми хохли. Сразу побили нас, зв'язали руки за спиною, е, р- розбули, розбули, берці зняли і пове- повели до себе в штаб через поля, через сніг. Було дуже страшно, дуже страшно. І це, це правда. Е, там хтось скаже, що ні, нам не було страшно. Нам дуже було страшно. Нам було, дуже було страшно. І я зразу їм сказав: я говорю: "Хлопці, що буде з нами? Нас розстріляють? Чи нас е, подадуть на обмін?" Нам опять дали по, по, по морді, і ми пішли в той штаб. Потім, коли ми прийшли в той штаб, вже у нас там ще поб- побили за українську мову вообще. По-русски говори, связист мне говорили постоянно. Говорит, ты же одессит, ты же умеешь на, на, на русском языке говорить. Я говорю, ну у нас так розмовляють, вот так вот трошки, трошки вот таким вот. За це дуже били. За українську мову. Мені пощастило, мене жінка витягнула. Звернулася до е, С Б У, щоб вони якось допомогли. Вони сказали, що вони не можуть звернутися до вагнерів безпосередньо, бо це є зрадою. І вона, не дивлячись ні на що, написала в Telegram. Вагнерам вона написала, і вони відповіли. Через якийсь період часу вони відповіли, що такі є. І вона цю інформацію передала в С Б У, і С Б У мене е, на обмін. І поміняли. У мене така жінка, що вона трам- трамвай на ходу остановить, а їй пофіг було на все.
Україну ми спасем, і вона засяє, Жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
У нас гурт «Вікна», їздимо по госпіталям. Для хлопців підіймаємо їм дух. Є підтримка от за мера, він допоміг мені з цією гітарою. Мені була потрібна гітара концертна, щоб їздити через Юніон, і вони подарували мені цю гітару. Вони дуже швидко відреагували, я навіть не очікував, чесно. Спочатку я вчився на актера драмтеатру в нашій театралці. От. Потім е- мені щось перехотілося, перехотілося. Я і, і вчився, і, і, і працював. І я перевівся в політех на культуролога. Захотілося бути за сценою. Я хочу робити щось, де я буду потрібен. Я до цього працював в театрі, от, з дітьми. О, і зараз я працюю з дітьми.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.